Уяви, у тебе є ідея, тобі ніхто не вірить, грошей немає, ти на дні, але всередині щось горить. Саме так почалася історія Airbnb. У 2008 році троє друзів у Сан-Франциско не змогли оплатити оренду. Вони здали місце на підлозі під час конференції. І так з'явився Air Bed and Breakfast. Це не був стартап, це була спроба вижити. Коли інвестори відмовляли, вони не здалися, продавали авторські сніданки Обама Оста, Кепн Маккейнс і зібрали 30 тисяч доларів. Їхню ідею вважали божевільною. Хто захоче впускати незнайомців у свій дім? Airbnb побудували нову модель економіки – економіку довіри. Вони довели, немає нічого нереального, якщо вірити у свою ідею. Їхня історія не про бізнес, вона про рішучість не здаватися, навіть коли всі двері зачинені. Яка ідея горить у твоєму серці? Розкажи в коментарях.